Вітаю! Ви на кондитерському каналі, і цього разу я пропоную рецепт цукатів, приготованих з апельсиновим соком. Візьміть апельсин вагою двісті сімдесят — триста грамів, розріжте його навпіл та вичавіть сік. Апельсинову шкірку розріжте на вісім частин. Зріжте білу частину разом із залишками м'якоті. Поріжте шкірку на невеликі шматочки. Залийте водою та залиште на двадцять чотири години. Після настоювання злийте воду. Додайте до скоринок сто грамів цукру та сто грамів процідженого апельсинового соку. Варіть на малому вогні, бажано під покришкою, тридцять хвилин, періодично помішуючи. Готові цукати разом із сиропом перекладіть у банку та зберігайте в холодильнику. Перед додаванням у випічку відцідіть їх від сиропу. Але є рецепти, де цукати додають разом із апельсиновим сиропом. Апельсинові цукати, приготовані за цим рецептом, нададуть вашим десертам неперевершеного аромату та особливого смаку.